Моя Маячко, рідний краю, Оріль прозора там тече, Повітря чисте, завмираю, коли матуся хліб пече. Як був малий, я пам'ятаю, житами всіяні поля, комбайни жнуть, а я співаю: мій рідний край, моя земля. І місця кращого не знаю. Дитинство, юність пролетить, і вперше я кажу кохаю, і вперше серденько тремтить. А ліс, який же мудрий і могутній! Стежинами до річки ти водив, усі страхи були відсутні, ти поруч був, щоб я не заблудив. Моя Маячко, рідний краю, курличуть в небі журавлі, в саду у мами солов'ї співають, як тепло й затишно в селі. Одна тоді була мережа, не було ВКонтакті, ні Фейсбук. Вулиця збирала дружньо й обережно. Було так весело, і не було відрази, скук. Моя Маячко, рідна батьківщина, в твоїх обіймах на плече приліг. Моя колиска, тут уся родина, тут моє коріння й батьківський поріг.